Чи можна отримати відстрочку через догляд за бабусею або дідусем? Так, можна, але тільки за трьох умов, які обов'язково мають бути виконані. Умова перша. Бабуся або дідусь повинні мати інвалідність першої або другої групи та потребувати постійного стороннього догляду. Це має бути підтверджено медичними документами. Друга умова – відсутність членів сім'ї першого ступеня споріднення. Або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують такого догляду. Третя умова. Ви повинні фактично здійснювати такий догляд. Це підтверджується актом обстеження, який складає відповідна соціальна служба. На практиці часто ще вимагають, щоб у вас з бабусею чи дідусем була спільна реєстрація місця проживання, тобто прописка. Але це не є обов'язковою умовою. Якщо всі ці умови дотримані, можна подавати документи на відсрочку. Але важливо правильно зібрати і оформити весь пакет документів. Потрібна допомога в підготовці документів, звертайтесь.